Доброго дня, дорогенькі мої, доброго дня, любі друзі! Ви на Тетяниному подвір'ї. Сьогодні день консервації. Буду готувати на зиму салат із кабачків, печериць і під соусом сацебелі. Знайшла цей рецепт в інтернеті. Я його буду готувати вперше. Ну, дуже мені сподобалось. Я навіть не пам'ятаю того блогера, в кого я надивилася той салат. Ну, хочеться щось новенького спробувати, тому буду пробувати. От я заготувала 2,5 кг кабачків, пів кіла цибулі, пів кіла моркви і 1,5 кг печериць. І буду зараз нарізати. Буду нарізати кубиком кабачки. Ось я покришила кабачки отаким кубиком. І зараз добавлю сюди 25 грам солі. Я її зважила на вісах. Ось. І хай вони пускають сік. А я тим часом поріжу цибульку. Зараз отак їх перемішаю, щоб вони пускали сік, просолювалися. А я поріжу цибульку отак напівкільцями. Ось так. І потру на терку моркву. Я порізала отак цибульку. Ось бачите, півкільцями. Так порізала цибульку. Далі натерла на терку моркву. І порізала отакими кусінчиками шампіньйони. Маленькі не різала, де крупніші порізала, де навпіл, де на 4 частинки порізала. І тепер будемо робити засмажку. Взагалі рецепт дуже простий, чим він мені і сподобався. Будемо пробувати. На пательню лью стакан олії. Олія без запаху. І висипаю цибульку. Буду смажити. Ось став з'являтися такий золотистий трошки колір. Вона вже підсмажилась, буду додавати моркву. Ось я додала моркву. Ретельно це все діло перемішуємо.
І хай трошки смажиться, а потім додамо сюди гриби. Взяла кастрюлю об'ємом 6 літрів, висипала туди шампіньйони, додала засмажку. І ось тепер теж його підсмажую, тому що пательня у мене, на жаль, та даже яка була сама велика, але вона не вмістила такої кількості грибів. Тому засмажую у кастрюлі. Хвилин 15 будуть вони в мене тут засмажуватися. Зараз прикрию кришкою. 15 хвилин грибочки пустили сік. Ось вони протушкувалися. І зараз я буду додавати сюди кабачки. До кабачків і засмажки додаю 35 грам солі. Ось додала 150 грам цукру. Додаю соус сацебелі. Ось банка соуса сацебелі. Всю банку висипаємо. Так, перемішую і буду додавати спеції. Чайну ложку молотого чорного перчику. Додала до суміші 100 грам оцту. Попробувала юшечку. Ну, на мій смак, це вроді як багатенько. Наступного разу я покладу менше. Але може воно википить, не знаю, ще не знаю. І зараз додам не перчик, чесничок. Ось натерла 40 грамів чесничку, дві головки. Додаю чесничок. Пахне дуже смачно, просто смачнезно. Пахне, я так розумію, під картошку пюрешку, під якусь кашу це буде дуже смачний салат.
Ну, пройшло 25 хвилиночок. Я вже посмакувала. Мені дуже подобається смак. Єдине, я б трошечки, може, менше положила оцту. У рецепті 100 грам, ну, я собі помітку зробила, що наступного разу я положу 70 і буду смакувати, пробувати, ну, як воно буде. Можливо, можна і менше чуть-чуть. Ну, так мені дуже сподобалося. Зараз я буду розкладати по баночках. І баночки в мене вже готові, стерильні банки, стерильні кришки. По банкам і закатаю. Подивлюся, скільки в мене вийшов вихід. І так у мене вийшло 8 баночок півлітрових. І я оставила трошки скуштувати окремо в піалку. Ну, там десь, ну, треба розраховувати пропорцію десь на 9 півлітрових баночок виход буде з цього рецепту. Зараз я їх укутаю і до повного вистигання. Так що цілую, люблю, бувайте. Я думаю, що рецепт сподобається моїй сім'ї. Мені подобається кабачок хрусткий, такий солодко-кислувато, солонуватий смак самого соусу. Дуже буде смачно і до спагетті, і до макаронів, і до каші, і до пюрешки. Я думаю, що нам зайде цей салат. Так що слава Україні! На все добре, бувайте!